Глибокі пухлини, ну, периферія в нас.
А якщо ми десь зловимо когось, що бере гроші за комп'ютерну діагностику, ну серйозно, потім, щоб не ображалися. Ми зараз січень, перший квартал будуть досить сильно по всіх комп'ютерних К Т, по М Р Т і по рентгенах перевірки. Ні, інженерами ми списалися, вони з сьогоднішнього дня розпочинають, вони казали, що там проблеми по електрошині.
Вони сьогодні будуть, так.
Сьогодні провели плідну зустріч з головою військової адміністрації, проговорили етапи розвитку надання медичної допомоги госпітального округу Тернопільського, а також продивилися стан готовності до введення в експлуатацію великогабаритного дороговартісного обладнання, яке Міністерство охорони здоров'я закупило для закладів охорони здоров'я Тернопільської області. Зокрема, мова йде про ангіограф, який ми дивилися на базі Тернопільської міської лікарні номер два. Потім йде лінійний прискорювач М Р Т і комп'ютерний томограф для онкологічного центру, і М Р Т для обласної лікарні, і паралельно нещодавно обласна лікарня отримала і нейрохірургічний мікроскоп, який вже працює, введений в експлуатацію. Це те обладнання, яке безпосередньо на днях прийшло до Тернопільської області, і ми маємо надію, що в першому кварталі двадцять п'ятого року повністю запрацює для порятунку життя і здоров'я мешканців Тернопільщини.